Мистецтво краси у відділі літератури з питань мистецтва Івано-Франківської обласної універсальної наукової бібліотеки експонується персональна виставка прикарпатської художниці Ірини Кравець. Надихнула на створення цих картин, каже мисткиня, краса нашого краю.
Художник працює з задоволенням, завжди відображає те, що в його душі, напевно, що, скоріше всього. Тут пейзажі в основному. Ну, тут мета показати красу нашого краю.
Присутні мали можливість поспілкуватися з художницею та переглянути її творчий доробок. Всього експонується 22 роботи, кожна з яких є по-своєму особливою, зізнається авторка.
Художник любить всі свої роботи, тому що вони всі створені на якихось емоціях. Звичайно, є якісь менш улюблені, є більш улюблені. Ну, сказати, що є якась одна, якусь одну виокремити я не можу.
Роботи майстрині вирізняються справжністю та любов'ю до батьківщини, наголошує організаторка виставки Людмила Бабій.
Ми мали намір давно відкрити виставку і запрошували пані Ірину, адже її мистецтво заслуговує на велику увагу. Це надихає і, мабуть, дуже в сьогоднішній час така виставка вкрай необхідна, бо кожен з нас має творити те, щоб перемогу наближати.
Мистецтво у будь-якому його розумінні, воно допомагає, воно повинно допомагати психологічно підтримувати людей.
Переглянути творчий доробок Ірини Кравець прикарпатці можуть впродовж місяця. Арсен Миронюк, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».